Всім привіт! Я Юля і це моє життя. Сьогодні я хочу вам показати деякі речі, що я пошила із джинсових тканин. Ну і, звичайно, не лише з джинсових, а й з таких ось клаптиків, які залишаються, і як їх можна приміняти у виробах. Це звичайні пінальчик. Я ним користуюсь, він у мене в обіході, як бачите, тут зберігаються олівці та кулькові ручки. Ось такий пінальчик. Він дуже маленький, це джинсова тканина. Це також можуть бути різні косметички. Ось такого плану. Ось такого плану косметичка. Використовуються навіть емблемки, які до них були. Звичайно, простьобані вони. Такого плану косметичка. Це ви бачите, це задня частина джинсових штанів. Ну, це були шорти, але вони також можна пошити таку косметичку, можна пошити таку більшу. Тут уже інша техніка, тут уже техніка боро лінивий. Ну, тут також з аплікацією велика, навіть з гаманцями. Також в цій техніці джинси можна використати ось таку подушку, наволочки на подушку. <clears throat> Це дуже таке практичне. Як бачите, вставочку я зробила також із невеличких клаптиків. Ось так вона виглядає ззаді. Це те, що це все залишки тканин. Також з цих же джинсів залишки використала ось на такий ось конверт. Це в мене конверт для вишитого процесу, для моєї вишивки. Бачите, він задіяний, я цим всім користуюсь. Тут звичайні ось джинси простьобані ромбіками, а тут також вставочка з клаптиків. Це все залишки, як побачите, можете бачити, вони все з однієї тканини, одні там полосочками, стрічками, тут квадратики невеличкі, це все також можна пошити. Можна пошити. Це також джинсова рубашка була, але вона така в крапочку. Я пошила обкладинку для свого записника, для швейних проєктів.
Тут замальовки. Це моя така робочий зошит. Ще можна таке пошити. Також можна пошити з джинсів. Зараз трішечки приберу. Ось таку от сумочку. Ви бачите, тут також використані залишки тих же самих дрібненьких шматочків тканини, в стрічку зшиті і зроблена така вставочка. Ось така от корзиночка. Можна зберігати будь-що, але я в ній зберігаю невеличкі обрізки тканин. Ось таким чином вона в мене зберігається. Ну і також залишки джинсів можна пошити ось таку от коробулечку. Я її вже показувала в самому першому відео, можливо, хтось бачив. Тут, звичайно, Crazy Rosa, бачите, тут шматочки різних від різних джинсів. Тут також невеличкі стрічки вони зшиті, ну і цільне. Тут все зібране, майже немає цільних кусків великих, все з невеличких дрібненьких дрібниць. Всередині вона виглядає, зараз покажу, як вона виглядає всередині. Все дуже чисто, шви оброблені. І в ній можна також багато чого зберігати. Я в ній зберігаю свої незакінчені процеси. Ось такий огляд. Ну і, мабуть, іще те, що зараз у роботі, але також із джинсів хочу показати. Це ось техніка, не знаю, японська вишивка. Називається сашико. Це майбутня подушка буде. Я її ще не вирішила, як я її буду декорувати. А це буде наступне відео, тому залишайтесь зі мною і ви все побачите. Дякую, пока-пока!